Друзі, усім привіт! Ранок сьогодні розпочався з чатів, хоча і він не розпочався, а чати з ночі ще йдуть. І обожнюю наших адмінів, які повідомляють, ну, якщо тривога область, але ж буває таке, що якесь місто без загроз, а якесь е, читаю. І ще терпіння зараз гупне. Працює П П О. Кривий Ріг, можете сходити попісяти, але ненадовго. Загроза, загрози ще можливо. Дніпро теж використовуйте ці хвилини з користю для пуску стресу з організму. Є одна хвилина. Воно зночі таки тягнеться, тягнеться. Я ж кажу, в нас, в наш час без гумору просто неможливо. Хоча і з Катюнею зараз на зв'язку, я слідкую за чатом. А, не передає екран, не видно. Ой, і Катюня пише, зараз спустилася. Ще нема повідомлень. Катя посварилася з Київстаром. Зараз окуляри зніму. Ранок, я як є, та, яка є, така і гарна, як то кажуть. Щоб вона по роботі їй потрібно і інтернет, і зв'язок. Ну, кожному з нас це потрібно. Але вона ще брала високий тариф, щоб це було взагалі без обмежень, і сплачує зараз триста п'ятдесят гривень на чотири тижні, це навіть не місяць. І каже вона, коли одинадцятого серпня, так, одинадцятого серпня в неї зняли триста п'ятдесят гривень. Прийшло повідомлення, що з вересня, з першого, ну, з вересня в неї буде вже чотириста гривень. І вона в Instagram Stories зробила, що, типу, майте совість, що таке, я плачу триста п'ятдесят гривень, і з одинадцятого серпня в мене майже немає інтернету і немає зв'язку, мені потрібно кудись піти в якийсь там заклад, ну, кав'ярня або ще щось, там, де є Wi-Fi, і таким чином працювати. Я не можу працювати з дому. За що ви берете гроші? І відмітила Київстар. Вони з нею зв'язалися, типу, підвищення тарифу – це для того, щоб ми поліпшували наші послуги. Катя каже, я, тобто, Скільки у нас вже було відключень, скільки всього, і ви досі ніяк нічого не підвищуєте. Е, було відключення, не працював ні Київстар, ні інтернет київстаровський, нічого. Майже не було зв'язку у нас, все одно ви брали триста п'ятдесят гривень. Тоді, будь ласка, робіть перерахунок або якось так компенсуйте мені це. Ну, якщо вам не подобається, то ви можете відмовитися. Вона каже, в мене дуже багато людей прив'язано під цей номер, вони знають, і змінювати оператора. Я Каті кажу, Кать, так начебто я таки чула, що можна номер зберегти, але перейти на іншого оператора. Вона каже, я не знаю, мама, я буду дивитися, тому що ну, це просто жесть якась. Ой, що пишуть? Ні, нічого не пишуть, Катя нічого не пише. Ось так. Такий ранок. Та й ніч було. Писали, що ми вже жовтіємо, то я хочу вийти на вулицю. От. Там, що позбивали, а що транзитом полетіло. Та зараз по всій Україні повітряна тривога. А подзвонила знайома і каже, Таня, в тебе є світло? Кажу, є. Каже, а у нас чомусь виключили. Чого? Я кажу, я не знаю. І Катюня написала, що зараз зникло світло у неї там в Києві, де вона живе. Ну, то такі справи. І начебто жартуємо, начебто все, але якось, знаєте, так. Я зараз вирішила трішки зайти в наш міський парк, як то кажуть, до свого психолога. Ах, промінчик на щось добре вам, позитивне. О, привіт, мої красуні. Привіт. Привіт, моє заспокійливе. Катюня написала, що ой, неважливо, все буде добре. А що ти поробиш? Якби можна було одіти якісь кросівки і через п'ять хвилин бути біля дитини. Ну, що ти поробиш? А я трішки піду пройдуся парком.
Такий у нас сьогодні ранок, а я роблю те, що мені подобається. Квіти. А? Хтось там прилетів. Обожнюю ловити такі моменти. Але зараз я на вулиці дуже довго не можу знаходитися, тому що відчуваю, ну, ви розумієте, не хочу про це казати. Так трішки пройшла, зараз піду щось там подивлюсь в магазині, щоб поїсти було. І буду йти додому. Яка краса, щось у нас тут шпаки, якесь засідання проводять. Я тут з Катюнею на зв'язку. Хвилююся за неї дуже. І природа вона таки відвлікає. Як там не є, а робота ж є. І Катя написала те, що там потрібно було робити, будуть робити через Zoom, тому що, каже, майже ніч не спала і зараз світло вимикається. Ні, якщо вона підніметься в квартиру, в неї там оптоволокно, і вона може працювати. Інтернет то буде, але зараз вона поки що в безпечному місці. То з усіма там списалися, що сьогодні на Zoom будуть працювати. Ну, наші люди, вони винахідливі. І що б там не було, у нас щось копошаться, порядки наводять. А я зараз зайшла в сільпо, дивлюсь, що тут є. Що тут є? Ну, такого, щоб щось мені не дуже солодкого я не хочу, це я не хочу. А серветки для прибирання це були дев'яносто шість, а зараз тридцять дев'ять. Ось такі. А я вже купувала, то я не хочу. Там три штуки. Так. І, до речі, я купувала, зараз це я повертаюся, шістнадцять дев'яносто дев'ять, а коштували тридцять одна двадцять дев'ять. Барбекю, такий соус, і сирний. То, може, я сирний візьму? Ні, не хочу. Ой, я нічого не хочу, коли думки зовсім... <laughs> Мої думки зараз в Києві. <laughs> Так, а що треба взяти, то мені хліба треба взяти. Хліба треба взяти.
Французька булка зі злаками. Ой, тепленька ще. Таку я й візьму. Нам до вподоби. Іде у кошик. Тидим. Так, ідемо далі. Зараз хочу ще капці подивитися. Мені такі до вподоби. Скільки вони коштують? Не бачу ціна, ціна, ціна. Треба зняти. О, отакі мені до вподоби. Це не зараз, а так ближче-ближче до ціни не бачу. Ну, десь приблизно чотириста гривень плюс-мінус. А чого ціну не написати? Так. І, до речі, зроблено в Україні. Я подивилась інше, теж немає ціни. Без ціни якось не цікава тема. О, добре, нехай. Без ціни не та тема. Я поки що тільки хліб взяла, та й все. Дивлюся, зошити по вісім гривень зараз в сільпо. Це ж незабаром дітки до школи підуть. От, така тоненький зошит по вісім гривень. Є по чотири гривні, вісімнадцять аркушів, такий звичайний. І по вісім гривень. Це вісімнадцять аркушів. Такий чотири, цей вісім. Ох так от. Потрохи дітей до школи збирають. Я пам'ятаю, коли Катюня йшла в перший клас, неважливо в який клас, нам обов'язково потрібно було, знаєте, що, щоб на зошиті були кошенята. Так. Пергамент зі знижкою двадцять один відсоток по тридцять сім гривень. п'ять метрів. Нормальна ціна. п'ятдесят чотири гривні, дивлюсь, такий чай. Якби не алергія в мене, я б таки взяла, бо зараз з квітами щось я нічого спільного не хочу мати. Він в пакетиках, кожен пакетик запакований. Але поєднання мені подобається, що тут є чай чорний, там всілякі квіти. Очі вже нічого не бачать, але вам показую, ви побачите. І, до речі, ще є такий п'ятдесят чотири гривні, але це вже фруктовий чай. Він чорний, фруктовий. А, ні, там троянда, не фруктовий. Ну, ананас, троянда, бачу. Цікаво. Якби не алергія, я би взяла, чесно. Так, добре. Іду вже на касу.
Вітаємо! Відскануйте перший товар.
Ось і добре. Купила хліб. І ой, зараз я вам дещо хочу розповісти. Будемо сміятися усі з вами разом. Вчора я м- хотіла... О, хлопчики вже повиходили. Вчора я хотіла замовити те, що на майкапі, і замовила. Ем, сформувала замовлення, все, прийшло підтвердження. Е, і потім м, ви замовили там на таку-то суму, і є у вас можливість скористатися пісні Скрябіна. У вас є можливість скористатися якимось там кодом. Гучно. Нашій землі. А почнеться навчальний рік, і вже хлопчики не будуть співати. І там, знаєте, який мені бонус дали за те замовлення, що я вже замовила та сплатила. Скористайтесь на будь-яку продукцію Ланком. Ви розумієте, скільки вона коштує, там три, чотири, п'ять тисяч гривень, в залежності, що ти хочеш. Бонусом п'ятнадцять гривень. І я так, що, хто купує Ланком, тому знижка п'ятнадцять гривень. О, це анекдот якийсь. А я зараз повертаюся додому. І знаєте, що хочу сказати? Я не знаю, чи засудять мене за це люди, чи ні. Так, повітряна тривога. За Катю дуже хвилююся і так, що навіть не можу слова вимовити, але місто прибирається. Люди виходять, роблять покупки, хлопці співають. І ти не знаєш, що може бути в будь-яку хвилину, але ти продовжуєш жити, продовжуєш жити, навіть коли тобі дихати не хочеться. Мої дорогенькі, бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.